Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми традиційно з Анною Атамановою продовжимо дивитися для вас міста, і я вас вітаю.
Вітаю!
Ми минулої частини так торкнулися теми Львова трошечки. А що ж, давайте тепер продивимось, власне, Львів, як і анонсували, як і обіцяли, що може чекати на це місто і які загрози, на які дні, можливо, ви побачите.
Українці, тримайтеся зараз. Дійсно, я бачу, що летять ракети, ніби я з дуже високої такої точки, з польоту. Максимально будемо ставити захист, що тільки є сили. От, навіть трошки я повідкладала на невеликий період прийоми, щоб захистити Україну, українців, тому що це дуже важливо і небезпечно. Так, але а, я вже готова і будемо не гаяти час до Великодня, знімати сильні порчі. Хто себе погано відчуває по стану здоров'я, звертайтеся. Так, Львівщина. Бачите, ніби як і планується на кінець місяця сильний удар сильної ракети, який з моря планується. І ніби як в останній момент зніметься, але небезпека є і загроза є. Можуть бути прильоти, шахеди, дрони, ракети, ті, які планували, і їм завадило щось. Я дуже старалась над Львовом, Львівщиною. Так, Польща, знову проблеми там на кордоні у нас виходять.
Угу.
Потім помста за бавовну буде в Росії, буде часто густо бавовна, Крим, оця територія взагалі там не, не кажемо, що, ну, зрозуміло, що не, не тихо. Так, дітки, обережненько на дорогах, аварії часто будуть, віруси будуть розповсюджуватись дитячі. І дивіться, карта є загроза, обережно. Але я трошки, дивіться, далі, далі беру, це до вісімнадцятого числа.
Восьме, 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 дев'яте. Небезпечно. Взагалі от такий період іде, такий важкий, неприємний до Великодня. Нечисть, немає спокою, буде лютувати, хоча і хоче, захоче зробити вигляд, а, ніби вони благодійність якусь мають зробити, благодійний вчинок, жест
Угу. Е, дякую вам дуже.
Великої Русі.
Е, дякую за прогноз для Львівщини. Е, давайте подивимось так загально, що можна сказати про е, в цілому захід України, е, чого там очікувати, е, чи буде відносно спокійно.
Повністю не буде спокійно. По всій території знову діти в небезпеці, віруси розповсюджуватись будуть дитячі.
Угу.
Пролітати буде в той бік, дрони будуть відбивати. Знову потрібно контролювати з моря запуск ракет, ракет тих, що біля води. Одеса, Одещина, портові зони дуже страждати будуть.
Угу. Е, дякую. І тепер давайте подивимося Одесу, Одещину.
Угу.
Е, так само нещадно обстрілюють, обстрілюють всю область. Е, що ви можете сказати та побачити для Одеси?
Угу. На жаль, будуть сильні удари по житловим будинкам і частного типу будинкам.
Угу.
Буде. Небезпека страшна над Одесою, Одещиною. Сильні удари планують дуже сильно вдарити. Чи вдасться? Будемо робити, що можемо, відбивати. шістнадцяте число. Погано. двадцять дев'яте. От у мене по всій Україні двадцять дев'яте число. Страшно. Я бачу в видіннях таке з кирпічного такого кольору, коричневого руйнування, запах диму, жінка старша. Плаче, як щось розповідає, вона ледь встигне вибігти, але потім вона зрозуміє, що на здоров'я дуже.
Я бачу декілька людей настільки виходять з будинку, навіть завали чи що, ледь встигнуть ноги, руки, як не свої. Палає. І щось як шахед пролітає. Небезпека дійсно є, вибухи сильні будуть. Обстрілювати планують сильно. Біля води порт. Ці зони, Одещина. Ракета. Що за ракета? Вулиця. Третій поверх програється вулиця. На В, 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 С, сорок один. Цифри йдуть сорок один, або квартира сорок один, або будинок сорок один. Будинок, де варять чи компот частного типу. Запах такий фруктовий. Яблука на столі, потім різко прильот. Там чоловік має бути. Я не бачу, що він встигне. Боже, буде знамення. Я бачу, що як сонце розвиднеться перед Великоднем, що Бог з нами. Таке цікаво, сонце, небо буде. Жертви дитячі, обережно. Там буде негода в світі, а в нас обстріли часті. Але з Божою силою, як піде на Росію, там знову трагедії, обломки якісь ламаються.
Сумщина, Одещина, Херсонщина, Кривий Ріг хочуть. Знову поцілити Київщина, ну, майже по всій Україні будуть стріляти. Е, помста Зеленському. Навіть свої, тих, кого звільняти хочуть, будуть заколоти робити проти влади, проти президента. Зеленський, до речі, зараз вирішує питання стосовно повернення полонених. А ми казали, що буде погроза життю, і тоді щось таке було в новинах.
Угу.
Знову обережно. Темні, Київ, Одещина, Дніпро, Херсон, Запоріжжя, Чернігів, Чернівці, обережно, Львівщина.
Дякую вам дуже. Давайте продовжувати. Ми ще не подивилися сьогодні Миколаїв та Миколаївщину. Хочеться дізнатися, як буде в цьому регіоні найближчим часом.
Хімії багато, дим, обстріли. Угу. Обстрілювати будуть. В полон можуть захопити когось біля наш, наших військових. Так, жертви будуть. Завтра, можливо, обережно. Прильот, частний будинок, смерті будуть. Біля дороги. Інтернет-проблеми з водою. Там також шахеди багато будуть насилати шахедів. Дрони, дрони, дрони привезуть ще проти українців туди. Машини, як їдуть, їх можна попередити. Поїздом приїжджають, залізниці передають запчастини.
Укладання активно якимось чином домовленості, пропозиції дуже активно, двадцять сьомого особливо.
Угу.
Домовленості ще хтось зі світу буде розмовляти, щоб домовились, але п'ять а, областей, на жаль, під питанням хочуть залишити. Для нас це неприйнятно.
Дякую вам за Миколаїв, за Миколаївщину. Хочу ще спитати у вас про Херсон, про Херсонщину, що ви бачите?
Херсон, Херсонщина, мін там багато дуже. Нова якась техніка м, приховування, під, підривні якісь нові, хитрі такі установи реагування, датчик движень. Так, дуже багато хлопців, як підриватись може. Наших. Херсон, Херсонщина. Якісь кошти, розмова. Зараз торгуються за Херсон.
Угу.
Пропозиції, санкції Росія пропонує. Херсон домовитись. От дуже їм хочеться ту територію взяти до Пасхи, до Великодня навіть, або найближчим часом. Бачите, туди будуть підсилювати позиції.
Угу.
Дуже великі кошти. Навіть погрози. Ядерна зброя або Київщина. Так, сильно там буде гаряче. Руйнування будуть. Одна частина особливо об'єднати хочуть. Там небезпечно. Обстріли постійно, часто, хімія, біле, фосфор засліплює очі. Поки що залишиться так, як є.
Угу.
Не вийде, ніхто не здасть найближчим прям часом, хоча буде складно. А от Донецький напрямок, там дуже складно. Всі сили туди нашестя буде.
Дякую вам дуже, пані Анно. І давайте наостанок подивимося ще дві області – це Сумська та Чернігівська. Розпочнемо з Сумщини. Що чекає на цей регіон, наскільки там небезпечно зараз, бо медіа мовчать, ніхто нічого не каже про а, цю область. Що там зараз відбувається?
Фух, Сумщина, на жаль, там все не так добре. За неї старають дійсно мовчати більше. Росіяни все більше як позиції свої, але водночас на, на початку іншого місяця мають трошки активніше поводити себе наші. Хоча втрати великі, серйозні, бачите, до Великодня знову ж таки і там торги йдуть. Смерті. Ну, там очікує на росіян трошки сюрприз. Хімії дуже багато. Наш руку, рука німіє. Серцеві якісь хвороби загостряться. Карта страшного суда. Ну, там так просто ніхто, бачите, активно хочуть забрати, відвоювати, хоча ніхто не, не готовий. Карта сонця. Щось ми маємо, якийсь козир там. Хоча дуже, дуже-дуже не вистачає. Ми на нього чекаємо, аби тільки встигнути. Час. Від світу.
Угу.
Туди ми чекаємо від світу посилити якусь таку класну штуку. Я не кажу, що, бо зараз складно. Ми чекаємо на це. Будемо намагатись відбивати, а зараз ми, аби стримували люди, в якому люди становищі, взагалі в підвішаному. Бачите, як диявол. Знову ж таки, гроші, кошти. Чекаємо дуже на допомогу, зброї не вистачає. От прям дуже, чим швидше. Дуже-дуже нам потрібна допомога її. На жаль, все ще нема, тому ми там потерпаємо трошки.
Угу. Е, і давайте наостанок Чернігів та Чернігівщину продивимось, е, і поставимо крапку вже на сьогодні.
Я казала, що після того, як в Чернігові піднімуть і образять духа Чернігівщини, буде дуже сильна відповідь Росії одразу.
Угу.
Дивіться, там взагалі стурбований дуже сильний охоронець. Він є з потойбіччя, і Чернігів взагалі не можна чіпати, тому що там дуже багато і привидів. Я так само маю на увазі і Львівщину.
Угу.
Зараз підіймається, вилазить майже вже виліз з землі цей дух-охоронець, і там привидів чимало. Але Чернігівщина потурбовано сколихалися наші охоронці нашої землі, дуже багато з потойбіччя повилазили охоронці, і вони пішли до Росії. І тих, я казала, хто стріляв, дуже великі проблеми. Душить буде.
Так, погіршиться трошки стан здоров'я Путіна, я відчуваю, і Кадиров.
Угу.
Кадиров в тому числі. Так, Чернігівщина. О, нічний час, якщо будуть ще гатити, буде знову в них бідствие, але будуть. Але ще будуть жертви. Відкрили вони воронку на своє лихо і біду. Жіночі втрати візьмуть жіночими душами.
Угу.
Хоча в них шаманів багато чоловіків, чоловіки в магії, як в голові, але він відчує зараз упадок сил і енергії. Так, потурбували духа. Дуже сильний він там, до речі. Так, ще щось має статись в Росії. Поки що, от поки що такого прям масштабного горя не бачу, але небезпека є. Бачите, смерті йдуть. Коли це можливо число? Пожар буде горіти, щось загориться само по се-, по собі. Люди цивільні постраждають. За Чернігівщину, до речі. Жінки. Удар буде сильний. По Росії. Україна. Чернігів, Чернігів зможе бути захищеним, не відбити. Фух. Ну, найближчий час, слава Богу, поки що держимось, тримаємось. Але розпечатали вони цього, піде він гулять у них там.
Угу.
Неправдиву інформацію будуть казати шамани і неправильно поведуть трошки владу військ-, військових. А наші навпаки, як майстри, трошки зможуть отримати силу, коли сонце вийде. Ми сильніші на сонце. Взагалі, наш захисник – це сонце. Тому чекаємо. Україна.
Жінки в небезпеці. Поки що, от прям от-от, на, на, навіть на пару днів тримаємося. Росія. Угу. Ну, удар буде по ним.
Що ж, Анна, я вам дуже дякую за сьогоднішній прогноз для України, для українських міст і для наших глядачів. І глядачам я так само дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписуватися на канал, а також в наступну середу ми з Анною знову вийдемо до вас у прямий ефір. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.